Зашили ми пароізоляцію на першому поверсі стелі. Ось воно так виглядає. Пароізоляція Техноніколь Isobox. Всі стики, а також примикання до стіни проклеюємо алюмінієвою стрічкою. Все має бути герметично, щоб не проходила пара в скловату. Це приміщення ванни, тому тут вибрали такий отражаючий слой пароізоляції. Тут у нас хол, тому ми вибрали, тут нам по суті не хватило, бо ми всей другий поверх набивали пароізоляцію з фольгою, щоб було менше тепловтрат. А на першому поверсі нам трохи не хватило, тому ми в такому приміщенні, як хол, тут де не буде сильно вологи, дали просту пароізоляцію армовану. Ось вона так виглядає. Все заробили. Тут також буде алюмінієва стрічка. Тут вон кусочки лишилися, зашили стик там, де сходи, зашили також фольгою. І кухня також фольга. Ісобокс Техноніколь. Алюмінієва стрічка дуже файна, купили. Є великий там в Епіцентрі є великий вибір, але ми чогось вибрали саме цю, тому що вона, як нам показалось, надійна і файна. Ось це така стрічка алюмінієва. 50 метрів в рулоні. Ось дві лишилося. Вже нам пішло дві. Тобто десь 4 таких мотка нам пішло на перший і другий поверх. Вона для герметизації, теплоізоляції і захист. І вона витримує до плюс 200 градусів. Ось така вона.
Ось так вийшло. Тут я ще запінював різні дирки, щоб все ізолювати. Зараз все буду проклеювати. Подивимося, як воно вийде.